Привіт, малюк. Підкажи, де в нас кенгуру знаходиться? Правильно, ось тут. Це його місце. Черепашка. Правильно, молодець. Ведмідь, який великий. А це в нас тигр. Сюди покладемо змію. Ось її місце, правильно. Молодець. Це лев. Цар тварин. Носоріг. Правильно. Гепард, який гарний. Дикобраз. Чи треба перевернути? Ось так от. Тхори. Які вони гарненькі. Фламінго. Рожевий такий. Кабанчик. Крокодил. Це гіпопотам. Зебра. Мавпенята. Правильно, ось сюди їх, на дерево. Це в нас частинка жирафа. Ось він весь. Супер. Маленьке слоненя. Правильно, сюди його. І мама слониха. І останній в нас це скунс. Молодець. Правильно, все зібрано.